Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і це ще одна серія виживання на магічних пригодах Minecraft. Я сподіваюся, вам сподобається і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо! Ну що ж, і зараз ми підемо у Незер. Минулої серії я все підготував. І ось у нас є портал. Ми заходимо в портал Незер. Я в Незері ще не був. І, можливо, навіть тут будуть якісь нові біоми. Я ще не знаю. І ні, поки що я заспавнився в простому біомі. Стоп. Але я вже щось бачу. Це що в нас? Nether Flower Seed Enchanted Farming. Жезл Блейза? Стоп! Я так можу їх нафармити? Треба зробити waypoint. Все, я тут зробив waypoint портал в Незер. Я трошки, можна так сказати, щитерю і зроблю ось так. Тому що перебиратися буде дуже довго. Ну, якраз це в нас є багряний ліс. Все, я тут. Ну що ж, зараз мені треба буде... Це хто такий? Алендер Брейс, окей. Так от, зараз мені треба буде знайти фортецю, тому я, якщо ж знайду щось цікаве, скажу. Такс. <gasps> Я бачу! Ай, заглючило! Я бачу, я бачу, я бачу! Я тільки що бачив, я думаю, ви теж бачили. Фортеця в Незер, Інферіум, звідки не знаю. Ой, імп якийсь вогняний. Так от, ось фортеця. Так, якісь ліхтарі. Ага, великий зомбі ще бачу. І блейзи. Ну, мені по факту блейзи не дуже... Хоча ні, все-таки я краще їх повбиваю, аніж то буду вирощувати. Ай, вони попали, попали. Стоп, в мене щита, в мене взагалі нічого нема. Окей, тоді робимо тут цей waypoint. Зараз треба буде повернутися до... Зараз треба буде повернутися в дім. Все, я вдома. Ой, навіть оцей звук Незера. Так от. А, ні, стоп, в мене щит є. Але все одно, як ви знаєте, я, здається, в позаминулій серії показував оці анкноугеми, що в них досить крута броня. То я думаю зараз собі зробити якраз Unknown легінси, штани.
Невідомі штани, так видно це називається. Ось, вони дуже круті, як я бачу. І досить гарні загалом. А от і я зараз ще зроблю нагрудник з простого заліза. Так, все, робимо собі новий залізний. Стоп! Навіщо я зробив? У мене ж був, здається, десь. А, ні, так видно не було. Я ніби пам'ятаю, в мене був запасний. Ну окей, так видно, ні. Все, телепортуємось 5000 блоків химерний ліс. Да, я досить довго шукав фортецю. Як ви бачите, тобто я отак обійшов. Ай-яй-яй-яй, в мене почали стріляти вже. І я, тобто, обійшов, бо ось там стіна. І я звідти, по факту, міг іти просто прямо, мені приходилось обходити. Окей, зараз. Зараз треба якось безпечно спуститися. Тут ще й візер скелет. Дякую за досягнення. Все. А мене тільки, звичайно, висушування ще вбиває потрошку. Але нічого страшного. Ай, ай-яй-яй-яй. Блейз, іди. Випало? Не знаю, так видно, ні. Так, я тоді собі ось тут його поставлю. А, у них міцність мала, Ванкноу Леггінс. У них міцність дуже мала виявляється. Такс, але мені. Незерський нарост! Смарагди і троянди висушувачі, до речі, троянди висушувачі — це круто. Так, скелет простий. А тут забагана фортеця, окей. Його ми вбиваємо, скелета. Ну да, мені загалом залишилося. Ось, є цей. Є ось ця блейзова спавнер блейзів. Ай-яй-яй! Круто, що від вогню я не броня не ламається, вона ламається тільки від того, що б'є тебе моб або плеєр інший. Ай! Їхні палиці, будь ласка. Стоп. Стоп! Два рази. 2х стоп, 2х стоп. По-перше, я знайшов якийсь біом, а по-друге, я зрозумів, що таке Thunderstrike. Це. Чекайте, це мені треба піднятись, зараз я відхилюся. Коротше, це воно, типу, якщо воно бачить моба, і я клікаю правою кнопкою миші, ось, то воно блискавки здається.
А вже нема, стоп. Ну, ви бачили, якщо там на повторці подивіться, то ви самі бачили, що реально були ці. Що реально були блискавки. І, до речі, мені по факту вже вистачає стрижнів. Уже, да, вистачає стрижнів. А, ну, там, до речі, треба ж лише один стрижень для того, щоб зробити варильну стійку, та? О, тут купа крафтів. Та ось один стрижень. Ого, 12 предметів. Тобто один є, а ці два будуть все. Залишилося незерський наріст. Це ми телепортуємось в портал в Незер. І звідси ми добудемо піску, щоб виростити незерський наріст. Щоб можна було його вирощувати. Все. А, стоп, навіщо ми йдемо сюди? Ми беремо. Все, скоро все буде. Скоро все буде. Я хочу. Ну окей, поки що я не буду внизу копати для того, щоб висаджувати незерський наріст. Ось. Я тоді залишаю один. Магії чорнозему, дякую. О, та інші я висаджую. Так от, зараз ми беремо три будь-якого каменю. Майже будь-якого. Ось кругляку, наприклад. Стоп! Там же ще структура була, я про неї зовсім забув. Ну нічого. Так, тепер ми спускаємося вниз. Варильна стійка ставимо. Пил Блейза вже є. Пляшечка одна є. І стоп, мені якраз тоді одна і треба. І незерський. Хоча ні, я для того. Ну, хоча да. З незерського наросту тепер ми чекаємо, поки вийде да, незграбне зілля. А з незграбного зілля, до речі, 8 різних зіллyak можна зробити. Нам треба зробити зілля повільного падіння, з якого ми зробимо будь-які крила. Що ж, все, незграбне зілля є. І тепер ми додаємо мембрану фантома для того, щоб зробити зілля повільного падіння. Правильно я говорю? Ось. І тут ось. Я хочу все-таки, думаю, не ангельські крила, а дрегон. Або... Ні, ну все-таки нехай будуть ангельські крила. Тут багато, як я бачу, крил є, але зілля повільного падіння. І тепер ми беремо, беремо, беремо. Де наша пір'їнка? Я хочу нарешті зробити собі крила. Це буде сенсаційний... Я забув, як це називається. Окей, це, звичайно, дивно, але нам треба ще раз ходити до відьми.
І взяти. А, я не взяв, я не взяв їх. Лол. Окей, все, тепер ми телепортуємось у дім. І, здається, тепер ми беремо. Ай. Ставимо перо і робиться. Нарешті в мене будуть крила. Я зможу літати не як в креативі, але це навпаки тільки. Ну, тобто, це не зручніше, але це там, я знаю, анімація ще гарна. І. Yes. Місцева броварня. Ну да, я тільки-тільки що взяв зілля. Angel Wings Bottle. Давайте зараз подивимось, як це буде виглядати. Ось такий я, ось такий. Я навіть нагрудник зніму, я не знаю. І тепер пробуємо. О! Як це круто! Ай, зомбі, зомбі, відстань! Як це круто! А ну-ка. У-хо-хо. А ну-ка попробуємо. Юху! Я вмію літати! Круто, все! Я хоч і не швидко літаю, але, як ви бачите, це, по-перше, гарно, а по-друге, все одно круто. І навіть, можна так сказати, трошки реалістично. Тобто ось так я повертаю. Це супер просто. От анімація ось ця. Це прекрасно. Це. У мене немає слів, це супер. Просто береш, все, я тепер літати можу. Ні, це реально круто. Це дуже круто. Так, незерський наріст виріс? Ні, не виріс. Так, ну, загалом, ось там в мене ефект Wings тепер просто на безкінечно. Тепер я безкінечно можу літати. Окей, давайте я трошки посортую, що тут є. Троянда висушувача, це по факту випадає з висушувача, так що з дропу. І лут. Порох сюди закинути, Nether Flowers. До речі, а що? Mandrake це по факту фрукт. Давайте попробуємо його з'їсти. Я не знаю, чи це чути, але якщо ви почули, ви мене зрозумієте. <laughs> Я не буду пробувати його їсти. Я не буду пробувати його їсти. І що ж, оскільки ми прийшли до першої фази, де ми вивчаємо моди, де ми над ними працюємо, то у мене є одна теорія, одна теорія. Так, мені для цього треба лоран. Спускаємось. Я думаю, навіть я цей люк не буду закривати. Мені треба один лоран і телепортуватися до портала в безодню. Так, стелепортувалися і окей. Так от, що я хотів попробувати? Can be used. А ну-ка попробуємо.
А, ні. Окей. Я просто думав, що якщо кинути Лоран, то воно, типу, не знаю, запрацює, тому, ну, не знаю, чому саме Лоран, така догадка була. І, до речі, я зараз в саванні. Я хотів би дещо пошукати тут цікаве, тому що воно має тут бути. І ні, на цьому саме острові я не бачу. Коротше, я хочу зараз знайти бар. Ось! Заспавнились обана. Да, саме їх я і хотів знайти. З них я зможу вибити маски, які дають якісь ефекти цікаві. Так що зараз пробуємо їх вбити. Привіт. Іди. А! А! Мене отравили! Капець! Бийте їх! -1! Мені досягнення якесь дали! Треба вбити з дротиками тих. Я їх бачу. Ось, ось. Іди. А, мене лагає. Все, вбив, вбив ще одного. Їх ще четверо. Такс. А ну-ка, ідіть сюди. І ще раз. Все, мінус ще один. Маски підбираємо. Такс. Де ще, де ще? Ендерпавук. Все, нема більше масок скільки. Лише одна маска. Це сила оба. Ідіть сюди. За один удар вбиваю. Круто. Іди сюди, давай. Все, мінус. І все, більше не випало. Серйозно, лише одна. А ні, ось ще одна. Є. І все, їх було п'ятеро. Здається, чого масок так мало? Лише дві. Ну окей, телепортуємось назад. І давайте поспимо. До речі, що це мені за досягнення? А, вбити баракана. Баракана. І якщо я навіть уже вбив їх, то можна. Стоп. Звідки мені цей меч випав? Я його не пам'ятаю. Окей. Так от, зараз мені треба мотика. А, мотика, де мотика? У мене що, мотики нема? А, тоді зараз треба взяти мотику буде і дещо зробити. Дерево, дерево. Дві палки. І треба зробити. І треба взяти ще камінь, я думаю. Так, камінь. Камінь, я знаю, в мене є. Ми робимо кам'яну мотику і йдемо дещо перевіряти.
Так, all seeds у мене є. Я думаю, ви вже здогадалися, що я хочу зробити. Да, я хочу попробувати посадити вугілля. Ну, по факту, воно мені було б непогано, тому що, як ви знаєте, о, кісточка випала. Як ви знаєте, мені лінь просто добувати його. І вугілля, і да, це працює. Це працює. Тобто, все, у мене тепер є вугілля. Якщо знайду всі свої сіди, то можна буде ще їх посадити. Можна загалом і їжу посадити, звичайно, але то таке. Все, поки що нехай буде так. Пізніше буде по-іншому. Ага, да, у мене плани були піти вбити якраз, ну, знайти місце, де є бароковий вождь сонця, і вже, можливо, в наступній серії якраз його вбити. Але зараз треба буде йти на непрогрушену територію. І тут знов закінчується острів. Да, зі спавном мені загалом не пощастило, тому що я в островах по факту. У мене тут усе це острови. Тобто це, типу, великий острів. Можливо, я колись пізніше піду далі. Але поки що я тоді повертаюся назад додому. Бо я не знайшов. О, ще один торговець? Так, стоп. У мене два торговця? А. Ну, він фігню продає. А, ні, залізний нагрудник можна. Він має бути поремонтований. Окей, зараз ми це виправимо. Ось. Та, залізний. І, ну, все, більше в тебе нічого цікавого немає. Так от, тоді поки що декілька модів ми відкладаємо, а до одного мода повернемося вже на наступній серії. Ну що ж, да, на цьому я вже буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!